В Україні все частіше можна побачити органічні продукти на полицях магазинів. І хоча досі ще не кожен український споживач знає, про що йде мова, світовий ринок органічних продуктів за останні 18 років зріс більше ніж у 6 разів і перетнув відмітку 100 мільярдів доларів США на рік. За 19 років світова площа земель в органічному виробництві виросла більше ніж у 6,5 разів і на 2018 рік становила 1,5% від усіх сільськогосподарських земель світу. А в Австрії вже кожен четвертий гектар є органічний. Все більше людей усвідомлюють, що їжа має бути безпечною для здоров'я, а методи виробництва такими, що не нашкодять природі, а навпаки підтримують природні процеси в екосистемі. Коли екосистема є збалансованою, вона стає більш захищеною від несприятливих умов, а розвиток виробництва сталим. Коли продукти не містять сполук, вплив яких викликає сумніви, лише тоді можна бути спокійним за здоров'я наших дітей. Інтуїтивно це розуміє вже досить велика частина населення. І органічне виробництво відповідає саме таким вимогам. Наприклад, в Данії, Швейцарії, Швеції, Австрії, Німеччині органічні продукти є найбільш популярними. В Україні внутрішній ринок органічних продуктів також росте. За даними Organic Standard, в 2019 році на внутрішньому ринку України було реалізовано 7350 тонн органічної продукції вітчизняного виробництва на суму близько 575 мільйонів гривень. Люди в Україні купують органічні продукти, і обсяги їх реалізації ростуть. Одних тільки органічних молочних продуктів в 2019 році було реалізовано 4640 тонн. Молочна продукція переважає за асортиментом, оскільки в піраміді потреб вона відіграє значущу роль. Великим попитом користується свіжа овочева продукція і зелень, однак їх вирощується ще досить мало. Споживання органічної продукції вітчизняного та іноземного походження в Україні за 15 років зросло в 360 разів, склавши у 2019 році еквівалент 36 мільйонам євро.
Станом на грудень 2019 року загальна площа сертифікованих земель органічних і перехідного періоду становила близько 468 тисяч гектарів. Це приблизно 1% усіх сільськогосподарських земель України. Це говорить про великий потенціал для переходу господарств на органічне виробництво. На той момент було сертифіковано 617 операторів, а наступного року їх кількість зросла на 17%. З них більше 70% безпосередньо сільськогосподарські виробники. Значна частина сільськогосподарської продукції зараз продається за кордон. Загальний експорт органічної продукції з України в 2019 році склав 189 мільйонів доларів США. За останні 10 років він зріс у 15 разів. За обсягами такої продукції, ввезеної до Європейського Союзу, в 2019 році Україна посідала друге місце. Однак за вартістю, на жаль, ми не входимо навіть у перший десяток. Більшою частиною наша країна продає зараз сировину і корми. В Україні тільки зароджується ніша підприємств, які займаються переробкою і виробляють органічний продукт із доданою вартістю. Хоча за рік їх кількість збільшилася вже майже у 2 рази. Попит на органічні продукти з доданою вартістю, готові до споживання, в українського споживача стрімко зростає, особливо у великих містах. Однак і експортери також хочуть продукцію заморожену, очищену, лущену, пройшовшу певну доробку. І зараз розвиток напрямку переробки органічних продуктів має багато можливостей. Більш докладно про незайняті позиції на ринку, а також яких саме продуктів не вистачає як кінцевому споживачу, так і переробнику, ми розкажемо в наступних відео.
Сертифікація.
Що ж необхідно для того, щоб назвати свій продукт органічним? Перш за все, відповідати вимогам органічного виробництва, прописаним у законі України. Немало промітних виробників зловживають назвами органічний, еко, натуральний і розміщують їх на своїх етикетках. Для того, щоб захистити як органічних фермерів, так і споживачів, необхідна сертифікація. Сертифікується не продукт, а сама система виробництва. Сертифікат – це підтвердження, що виробництво відповідає вимогам закону про органічне виробництво і що рух продукції на господарстві є простежуваним і прозорим.
Сертифікаційний орган зобов'язаний контролювати виробництво, переробку, зберігання, транспортування і документацію. Крім того, він зобов'язаний відбирати проби продукції, ґрунту і не менше 5% відправляти на дослідження в лабораторію. Там перевіряють наявність залишків пестицидів, ГМО, а при необхідності також інші показники. По одному разу на рік орган сертифікації проводить анонсовану та неанонсовану інспекції. Не можна просто так взяти і почати виробляти органічне. Для переходу з неорганічного господарювання на органічне потрібен перехідний період. В середньому в рослинництві для однорічних культур потрібно 2 роки, для багаторічних – 3. В тваринництві строки набагато менші. Таким чином, назвати свій продукт органічним має право лише той виробник, що контролюється відповідним органом і має відповідний сертифікат. Так, виробники, які насправді ведуть органічне виробництво і чинять колосальний позитивний вплив на збереження природи, захищені на законодавчому рівні. На даний момент в Україні діють один український орган сертифікації «Органік Стандарт» і 16 іноземних. Вони можуть сертифікувати відповідно до певних міжнародних, національних та приватних стандартів. Для експорту всі деталі сертифікації виробнику краще обговорити завчасно, ще до початку виробництва, оскільки кожен стандарт має свої специфічні вимоги.
Базові принципи органічного виробництва.
Які ж вони є основні принципи органічного сільського господарства? По-перше, є 4 базові, які складені як етичні принципи і покликані надихати на дії. Вони затверджені Міжнародною федерацією органічного сільськогосподарського руху IFOAM.
Здоров'я.
Органічне сільське господарство підтримує та поліпшує здоров'я ґрунту, рослини, тварини, людини та планети як єдиного і неподільного цілого. Здоров'я людини та суспільства не може існувати окремо від здоров'я екосистем. На здорових ґрунтах ростуть здорові рослини, які підтримують здоров'я тварин і людей. Відповідно до цього принципу слід уникати використання таких добрив, пестицидів, ветеринарних препаратів та харчових добавок, які можуть мати негативний вплив на здоров'я екосистеми.
Екологія.
Ми не підкорюємо природні екологічні системи і цикли, а працюємо, співіснуючи з ними та підтримуючи їх. Тому виробники, переробники, торгівці та споживачі мають захищати навколишнє середовище. Сюди входять ландшафти, клімат, середовище існування, біологічне різноманіття, повітря і вода.
Справедливість.
Як у відносинах між людьми, так і з іншими живими істотами необхідна об'єктивність, повага, коректність та господарське ставлення. Тварин слід забезпечити умовами й можливостями для життя, які узгоджуються з їхньою фізіологією, природною поведінкою та здоров'ям. Системи виробництва, розподілу і торгівлі мають бути відкритими, рівноправними та враховувати реальні екологічні та соціальні витрати.
Турбота.
Обережність і відповідальність є ключовими компонентами у виборі методів управління, розвитку, а також технологій сільського господарства. Слід уважно оцінювати нові технології, а ті методи, що існують, постійно переглядати. Якщо наслідки використання якихось технологій важко передбачити, наприклад, генної інженерії, то від них в органічному виробництві відмовляються. Слід зазначити також, що органічне виробництво потребує більше ручної праці в порівнянні з неорганічним. Це створює нові робочі місця з безпечними умовами праці, оскільки немає контакту зі шкідливими речовинами. В пріоритеті є регіональна самодостатність у виробництві продуктів харчування, задоволення місцевих потреб, а також розвиток сільських територій.
Коротко про основні вимоги.
Органічне виробництво – це не технологія, не просто комплекс методів і норм, це є світогляд. При цьому, наприклад, ґрунт розглядається не просто як субстрат, а як цілісний організм, природна система. Для її збагачення в органічному рослинництві обов'язкове введення сівозміни, що має в своєму складі бобові культури і яка оптимальна саме для цих кліматичних умов і для цього ґрунту. Рекомендовано використання сидератів, покривних культур, мульчування. В тепличних господарствах обов'язкова відмова від гідропоніки, штучного субстрату.
В процесі виробництва повністю заборонено використання хімічно синтезованих речовин. Сюди входять і швидкорозчинні мінеральні добрива. Можна використовувати лише ті засоби, що є в переліку дозволених. Не можна використовувати генетично модифіковані організми, будь то насіння, мікробіологічні препарати, дріжджі, добавки. Заборонено і паралельне виробництво. Виключення може бути лише при погодженні із сертифікаційним органом на етапі переходу і лише якщо продукти можна відрізнити візуально. Контроль виконання вимог органічних стандартів відбувається на всіх ланках ланцюга. Більш докладно про вимоги органічного виробництва ви можете прочитати в Законі України, а також у відповідному порядку органічного виробництва та обігу органічної продукції.
Хімічно синтезовані добрива.
Чому в органічному виробництві заборонено використовувати хімічно синтезовані добрива? На початку ХХ століття, коли в світі гриміла епоха індустріалізації, для господарств стали доступними хімічно синтезовані добрива. Для колгоспів, фермерів по всьому світу вони стали справжнім чудом. Хімічно синтезовані добрива розчиняються у воді та легко споживаються рослинами, забезпечуючи помітний приріст врожаю. Однак при цьому значно порушується мікрофлора ґрунту. В 5 грамах ґрунту проживає 50 мільйонів бактерій, плюс гриби, актиноміцети, водорості, круглі та кільчасті черви і ще безліч інших видів організмів. Кожен з них має свою неповторну функцію. Їх злагоджена робота формує саме ту необхідну структуру, коли між грудочками землі утворюються порожнини, капіляри, де здатний сформуватися оптимальний баланс повітря й вологи. Мікоризні гриби проникають у місця, куди корені рослин не можуть дістатись, перетворюють недоступні для рослин поживні елементи у легкодоступні та передають їх рослинам. Така збалансована система ґрунтових організмів забезпечує стійкість рослин до хвороб. І цей складний єдиний організм нещадно руйнується, якщо застосувати хімічно синтезовані добрива. Міняється середовище, звільняється місце для патогенів, більше вразливість хворобами, більше фунгіцидів, які в свою чергу ще більше вражають ґрунтову мікрофлору.
Ми знаємо більше про рух небесних тіл, аніж про ґрунт під ногами. Леонардо да Вінчі.
Крім того, виробництво мінеральних добрив є дуже енергозатратним. Вражаються також і водойми. Водорозчинні мінеральні добрива змиваються дощами, потрапляють у ґрунтові води, ставки, річки, де викликають евтрофікацію. Через надлишок поживних речовин, насамперед азоту, водорості надмірно розростаються. Подальше їх розкладання призводить до утворення так званих мертвих зон. В наших океанах зараз 245 тисяч квадратних кілометрів таких мертвих зон, і їх розміри подвоюються кожного десятиріччя. Тому постає питання, наскільки сучасні методи безпечні для людства. За даними ООН, людство кожного року втрачає 12 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель. Основною причиною є безвідповідальне землеробство. Воно призводить до водної, вітрової ерозії, фізичної та хімічної деградації ґрунтів.
Історія.
Ця проблема не нова. В кінці 19-го, на початку 20-го сторіч, як на наших землях, так і в інших країнах пройшли серйозні посухи. При цьому господарники, керуючись актуальними цінами на біржі, часто нехтували сівозмінами і здоровим глуздом і вирощували одну й ту саму культуру декілька років поспіль на одному полі. Неправильне використання ґрунтів, надмірне розорювання, вирубка лісів призводили до посилених ерозійних процесів. Через кожні 2-5 років були значні недобори врожаю, що призводили до голоду. В багатьох країнах траплялися пилові бурі.
Народ, який знищує свій ґрунт, знищує себе. Франклін Рузвельт.
В той час Василь Васильович Докучаєв запропонував план захисту чорноземів, створення лісосмуг та інші заходи проти ерозії. Він запропонував оптимальне співвідношення між оброблюваною площею, луками та лісовими територіями. В той же час і Овсінський виступив також за безвідвальний обробіток ґрунту. Проводилося все більше досліджень і надавалося рекомендацій по збереженню родючості ґрунтів. У відповідь на зростаючу індустріалізацію, урбанізацію, соціальну несправедливість, хвороби, все більше людей прагнуло повернутися до більш природного способу життя. Вони переселялися в села і прагнули цілком забезпечити себе високоякісними овочами і фруктами, відмовляючись від індустріальних засобів. В більшості це були високоінтелігентні люди. В своїй системі землеробства вони керувалися результатами наукових досліджень науковців біологічного і сільськогосподарського спрямування. Серед таких вчених Альберт Говард зі своєю дружиною Габріелою, який почерпнув багато зі спостережень за традиційним господарством в Індії та обґрунтував з точки зору мікробіології. Рудольф Штайнер в цей час закладає основи біодинамічного сільського господарства. У біодинаміків велика увага приділяється космічним ритмам. Обов'язковим є самостійне анаеробне компостування з використанням рослинних ферментаторів. При цьому використовуються специфічні біодинамічні препарати. Біодинамічні господарі створили власну спілку «Деметр», яка проводить сертифікацію за власними стандартами біодинамічного виробництва. Подібні явища відбувалися паралельно в різних країнах. З ідей цього руху поступово формується система землеробства, що зараз називається органічне виробництво. В різних країнах світу поступово об'єднується все більше людей, що хочуть діяти не проти природи, а разом з нею. Створюються спілки та асоціації органічних фермерів. В 1972 році заснована Міжнародна федерація органічного сільськогосподарського руху IFOAM. У 80-ті роки у Франції та Австрії були прийняті перші законодавчі акти щодо органічного виробництва. В 2003 році для порівняння стандартів і гармонізації міжнародної торгівлі органічними продуктами було створено Міжнародну робочу групу з питань гармонізації та еквівалентності в органічному сільському господарстві. А 2018 року нарешті прийнятий Закон України про основні принципи та вимоги органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції. Він покликаний законодавчо захистити тих, хто дійсно хазяйнує за органічними принципами. Якщо до цього моменту підтримка органічних виробників проводилася лише на регіональному рівні і могла відрізнятися в залежності від області, то зараз Міністерством розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства розробляються також нормативні акти щодо фінансової підтримки органічних виробників по всій країні. Для того, щоб легше було вирішувати питання реалізації продукції, обмінюватися досвідом та захищати свої інтереси, виробники органічних продуктів об'єднуються в асоціації, спілки та кооперативи. Особливо за останнє десятиріччя сформувалася дружна спільнота органічного сектору.
Федерація органічного руху України створена в 2005 році. Основною метою є інформування як сільськогосподарських виробників, так і споживачів про можливості, потенціал, переваги органічного виробництва, органічних продуктів і також об'єднання зусиль. Виробники, споживачі можуть і звертаються до Федерації органічного руху України за технологічними порадами, за порадами, пов'язаними зі збутом продукцією, розвитком тих чи інших бізнес-напрямків, бізнес-моделей.
Органічна Україна – це громадська спілка виробників органічних сертифікованих продуктів. Створена вона саме бізнесом, виробниками органічних продуктів з метою український органічний продукт на столі у кожної сім'ї. До Органічної України можна звернутися з питаннями представництва інтересів органічного бізнесу на рівні регіональної, місцевої, центральної влади, адвокації інтересів бізнесу. На заходах Органічної України основними послугами є створення сталого нетворкінгу та B2B партнерства.
Порівняння органік і неорганік.
Цікавим є дослідження від групи науковців зі Швейцарії, яке тривало 21 рік. Порівнювалися біодинамічний метод, органічний, неорганічний з використанням і мінеральних добрив, і гною, неорганічний лише з мінеральними добривами без гною, а також варіант без жодних добрив, лише з біодинамічними препаратами. На всіх ділянках були аналогічні семирічні сівозміни, які бачите на екрані, і проводився однаковий механічний обробіток ґрунту. В середньому за 21 рік врожаї з органічних і біодинамічних ділянок були на 20% менші в порівнянні з ділянками, де використовувалися хімічно синтезовані добрива і пестициди. Найбільша різниця була при вирощуванні органічної картоплі. В органічному землеробстві необхідно трохи більше енергії на інфраструктуру і машини та трохи більше палива. Однак затрачується набагато менше ресурсів на добрива і пестициди. Для виробництва однакової кількості врожаю органічне землеробство потребує на 19% менше традиційних джерел енергії. В перерахунку на площу різниця складає 30-50%. За даними цього дослідження, прибутковість залишається приблизно на одному рівні. При цьому на органічних і біодинамічних ділянках показники просочуваності вологи в ґрунт є вищими, як і стійкість ґрунтових агрегатів.
Це говорить про те, що при органічному і біодинамічному методах ґрунт став стійкішим до вивітрювання, вимивання і здатний більше затримати вологи. Помітно вищими в порівнянні з неорганічними методами були такі показники, як кількість і біомаса дощових червів, кількість хижих видів комах, мікробна маса та відсоток коренів, колонізованих мікоризними грибами. В той же час дослідники університету штату Айова протягом 13 років також порівнювали органічний і неорганічний метод. В результаті врожаї кукурузи, сої та вівса були рівними чи навіть дещо перевищували врожаї неорганічних. Врожайність люцерни та озимої пшениці не відрізнялася. Результати цього експерименту показали, що прибутковість органічного виробництва не поступається неорганічному, і в середньому органічне землеробство приносило на $80 на гектар більше, ніж неорганічне. Що стосується прибутковості, вона може коливатися, як і врожайність, в залежності від того, наскільки оптимально підібрані культури і технології вирощування до умов господарства, в тому числі до ґрунту. Якщо при вирощуванні органічної картоплі нерідко бувають труднощі, вирощування жита, гречки чи органічних гарбузів зазвичай є менш вибагливим. Так чи інакше, фермери приймають можливе зменшення врожаю на деяких культурах в порівнянні з неорганічним методом господарювання. Однак зазвичай на прибутковість господарства в цілому це не впливає, а позитивний вплив на екосистему є колосальний. І це є шлях до стійкої природної системи і до стабільного економічного розвитку господарств і людства в цілому.
І на завершення.
Органічне виробництво – це не лише якась сукупність вимог і норм. Це є також живий процес, ідеї, розуміння, які постійно вдосконалюються і коригуються. Яким саме чином ми з вами можемо розвиватися так, аби не просто споживати ресурси, а стало господарювати в екосистемі, розумно використовуючи зв'язки в ній. Тому зараз вкрай необхідна дружна робота різних професіоналів у своїй сфері – науковців, аграріїв-практиків, виробників продуктів харчування, політиків і усіх небайдужих. І разом, крок за кроком, ми будемо рухатись у цьому напрямку, в бік сталого економічного зростання.
В Єрусалимі два намастири, радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже Сине Божий народився, і всі святі звеселі. І збудували з трьома окнами, радуйся, радуйся, земле, веселься, небо, вже Сине Божий народився, і всі святі звеселі.